Відчуваю себе так, ніби моє життя входить в список Forbes.
Привіт, саншайн, я Настя NAAIREE. Сьогодні ми знову поговоримо про маловідомих українських виконавців. Я думаю чомусь, що це відео вже більш передбачуване, так? Тому що, ну, якщо не враховувати саме огляди і те, з чого в мене починався канал, то ця рубрика, вона <laughs> найбільша вже. І чесно, коли я робила перше своє відео на цю тематику, я, правда, просто не могла подумати про те, що з цього я отримую великий попит, тому що насправді так, це величезний попит на мої відео такого характеру, оскільки мені бувають, пишуть в коментарях, просять, щоб я зробила якийсь огляд на якусь певну людину, пишуть в особисті повідомлення, дехто не пише, але підписується і дуже активним є на таких відео. І я, звичайно, розумію, до чого це. Тобто інтерес я особисто ще ніколи не отримувала саме на цю тематику. І мені неймовірно приємно, так що всім дякую. Я, правда, завдяки людям, які мені писали, я дуже класно проводжу час, тому що дехто мене запрошує на свої концерти. Дуже класно спілкуюся з людьми, тому що їм, ну, можливо, цікава я як особистість, і мені пишуть або поспілкуватися. Мені це дуже подобається, я це дуже люблю. Дякую. Але насправді я сподіваюся, що це відео буде останнім в цій рубриці. Можливо, останнім поки що, тому що, ну, треба рухатись далі, так? Угу. До речі, ще один момент, кому, можливо, цікаво, як я визначаю маловідомих українських виконавців. От я вирішила, що градація прослуховувань від, умовно, 1 і до 5000, тобто 5 і більше – це вже <laughs> не ця категорія, але можна, наприклад, зробити окреме відео по клубу 10+. Тобто люди, у яких 10 тисяч підписників плюс. А якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях, я зроблю одне відео на цю тематику, і ми закриємо цей гештальт. Оскільки тут у нас уже 15 виконавців, це на хвилиночку 3 відео, по суті, в одному, якщо брати по 5 людей, як я це робила раніше, то тут, в принципі, будуть абсолютно різні рівні артистів, тобто не тільки за їх прослуховуваннями, а, наприклад, тільки демки, або у артистів не так багата дискографія, як у інших. І це, в принципі, нормально. Також я намагалася відібрати різні жанри. Наскільки у мене це вийшло, ви завжди можете оцінити у коментарях. На що, звичайно, я чекаю фідбек. А тепер до самого відео.
Перевірив
Треба більше я
Першим, хто у нас буде сьогодні, це Norway. Справжнє його ім'я Петро. Займається він музикою протягом 5+ років, ну це приблизна цифра. Але почав себе позиціонувати як артиста лише 2 роки тому. Починав із бітів та зведення на замовлення, вчиться зараз на священника в духовній семінарії і перебуває в Польщі. Загалом, коли я писала Norway, то отримала відповідь про те, що старі пісні, які я могла помічати раніше у нього на сторінці, він видалив. І наразі він може показати лише демки для нового його альбому, який вийде, мабуть, скоро. Тож я пропоную послухати саме демки.
Моя помилка, я тобі не вірю, я дала надію. Чує моє тіло, перевірив дії, треба більше дій. Я не зроблю боляче, біля тебе гаряче. Це вже неможливо, до кого ти підеш? І погляд це вже несамовите, кидає банла, хоче мене зустріти.
І руки, така гарна талія, як найкраща піца в країні Італія.
Він у нас Юра, йому 19 років і прийшов він у музику 4 роки тому.
Я поміняю, як ефір. Я отримаю проценти, хочеш вір, не вір. Та ти не вмієш читати, тобі не треба папір. І твоя схема туди-сюди більш не працює. Я приніс додому, кеш поклав, мама більш не працює.
Барі дяді, дяді, каже, дядя, йди сюди. Лангою на тебе, каже, зразу поплила.
І оскільки я говорила, що тут будуть артисти різних рівнів, у нього 20 прослуховувань на Spotify за місяць.
Дай хоча б один шанс, так хочу я ще раз це все повторити.
Про цього артиста, чесно, я взагалі не знайшла ніякої інформації, знайшла лише те, що його звати Андрій Борозець. І як я вже говорила у другій частині таких відео, мені хотілося б, щоб українські артисти наперед думали про те, що слухачам треба з ними знайомитись, ну тобто із самими артистами, і почнуть писати про себе хоча б мінімальну біографію. Будь ласка, <laughs> дружнє нагадування. Топ його пісень – це «Соромно»,
Тобі так соромно, що його душа розбита, соромно, що нема грошей на квіти, соромно.
«Так сумую по тобі»
Так сумую по тобі, ти у моїй голові.
і «Залежність».
Дим і сигаретний плач, бо я був не один.
Diagnoz у нас має 728 слухачів за місяць.
Це ти по тілу мене вкриваєш, Як павутина.
І так, перша дівчина у нас в топі – це Tenditna. Окрім того, що у нас Tenditna артистка, вона також сонграйтерка і продюсерка. Її пісні – це Waterfall,
I know for sure that only you can help me out to get me through the hard times.
Ретроградний Меркурій
Впливаєш на мене не так, як інші, зсередини чую рух потойбічний.
і Промені.
Твій ніжний.
У Тендітної 339 слухачів на Spotify за місяць. Про цю артистку я також чомусь мало що знайшла, знайшла лише те, що їй 20 років. І, в принципі, на цьому все.
У Аліни зараз літра ліну, люблю флоу, як з пластиліну, не доньку, а ношу ніну, тім хоч фітне його рівень.
Розповідаю своїй подрузі про тебе, знаєш, що репер, вона каже, ні, не треба.
Ну, по-перше, хочеться сказати, що Марі сюди потрапила не через те, що ми знайомі, і не через те, що це моя подруга, окей, а тому що мені реально подобається те, що вона творить, це дуже в її стилі, тому Марі, я знаю, що ти це подивишся, я тебе люблю неймовірно. Справжнє ім'я Марі – Марія Башкова. Їй 19 років, родом вона із Харкова. Навчається вона онлайн у Каразіна на третьому курсі менеджменту. Вона любить змішувати музичні стилі, і її головний меседж – бути дивним – це круто. Приблизно ось такий топ пісень можна скласти.
Я кожна жінка, що кохам сила дракона, Червень місяць на подвір'ї і останні іспити. Звільнилась 10-го, тепер точно висплюся.
А ще нещодавно вона була у випуску Драглі.
У нас є напій Ліптон, який йде на тому що він не заплатив за кліп.
Він іде нахуй. Да. Мені просто захотілося послати його просто тому, що я можу.
Але
І це відео я вам також раджу подивитись.
Я підтягну всіх братиків, даю своє слово. Всі їхні не тому виглядає дешево.
В біографії на Spotify у нього була написана фраза «Свех чи свах». Я не знаю, що це могла би означати на зумерській мові, але відповіді пишіть у коментарях.
Відчуваю себе так, ні моє життя входить в список Forbes. Мене підходи до мене близько, а життя початку треба пройти блокпост.
Підійди до мене, більше не сумуй, ой. Ти ж знаєш, всі ці треки лиш про тебе, babe. Я не можу чекати, babe.
Всього у нього 1138 слухачів на Spotify за місяць.
Є позер ніби Lil B, я є based God. Based God, я best God.
Тут також особливо я не знаю, що говорити, тому одразу пісні.
СПМ Тархунчик. На бітах я обезбашений, як Паша Бумчик. Я виходжу на цей стік, тобто палиця я дирижер. Верха має свої шишки, ми їбемося сосною. Проїбався поїзд, він їде у фаст.
Зараз у нас перший і, мені здається, єдиний за цей топ гурт. Це дівочий гурт, у складі якого є такі інструменти, як бас, барабани, діджейка, а також вона і вокалістка. У них 825 слухачів на Spotify за місяць.
Залиш хоча б частинку себе і запах ти.
Особисто я дізналася про «Не настане» із двох речей. Одна із них – це Каєн, тобто це кавер на Стрикала українською.
На телефоні меседж, ти не приїдеш. Оу, переживу. На гробаки з розбитими серцями плачуть, та я знов сміюсь.
А друга річ – це якраз таки несерйозна розмова із Дмитром Тютюном.
Мене звати Сергій, я вуличний музикант.
Є таке, що біля кожного вуличного музиканта обов'язково поруч повинен стояти безхатько, який танцює.
Отже, «Не настане» – це молодий виконавець і починаючий артист. Народився у Маріуполі, а зараз живе у Києві. Окрім несерйозної розмови, його також можна побачити і на Радіо Сільпо, добірка Рокмедіа ЮА, Радіо Промінь та інші радіостанції.
Я досі бачу тебе живим, і очі яскраві не залиті горем, з вікон без... В маленьких очах зникло світло з теплом, саме тому я під дверима з вином. Ти
Я знаю, що ти хочеш, я бачу твої очі, я.
Всього у нього 650 прослуховувань на Spotify за місяць. Привіт, це Настя з монтажу, і якщо ви думали, що хтось із вас піде з цього відео, не побачивши ось цю людину, то ні. Серія цих відео без нього не закінчиться. Писати музику він став приблизно у 22-му році, і одразу його перша пісня була насправді хітом.
Ще я знаю, що він викладає вокал, і як він співає вживу, ви можете почути на ось цьому шоу.
Рвана одежа, сітки, стілки, ці кешл, кольорове волосся, погляд, наче хтось бросив. Фізики зеркально і бачиш, як таки блейд, різна рана не за все відшов грей, влад, рішені ган, курсет, уєбан, рапчур, мініген, майбель. Давай спий моєї крові, давай поцілуй мене до болі, давай розкажи всі таємниці.
Отже, ось таке у нас відео сьогодні вийшло. Я дякую всім за увагу до мене, до каналу, до відео. Треба робити стоп цієї рубрики. Всіх люблю і па-па, саншайн! Муа.